Усім доброго дня, шановні друзі! Дане відео буде про топ-3 найсмачніших кавунчиків, які я вирощував. А саме кавунчики із червоною м'якоттю. Кавунчиків я вирощував доволі багатенько різних гібридів. Всі вони були в рівних умовах вирощування, в однакових. Тому вибрав тих, які себе показали саме краще, незважаючи, які там були погані умови вирощування, але вони все ж таки були дуже смачні. На третє місце я поставив кавунчик Марісто. Це у нас гібрид від компанії Enza Zaden. Кавунчик у нас відноситься до ранніх. Він дуже транспортабельний, тому що має дуже таку товсту стінку, доїде дуже далеко. Розміри в кавунчика доволі непогані. В мене був максимально, вони набирали, були такі екземпляри по 12 кг. Доволі такі великі. Я думаю, що це навіть не кінцева його вага 12 кг. Я бачу так, що може він і більший бути, там кілограм і 13-14 можливо. На смак він дуже просто, дуже-дуже солодкий. Якщо повністю гарно достигне, він як мед. От дуже він мені сподобався. Просто, ну, дуже солодкий. По бріксах я не пам'ятаю точно. Були там ті, що я заміряв такі дуже солодкі екземпляри, то 12 брікс це точно було. Не пам'ятаю, чи доходило до 13, мабуть, я такого не спостерігав, але навіть за 12 брікс він був просто дуже солодкий. Єдина проблема, що мені не сподобалось, це його всхожість. Можливо, це в цьому році так було, чи, можливо, йому щось не сподобалось, не знаю. В мене насіння є, я взяв на наступний рік, буду його сіяти також, Марісто. І вже тоді подивимось, чи гарно зійде, чи так само, як в цьому році. Ну, побачимо. Але кавунчик дуже класний, тому можу рекомендувати. От те, що в цьому році я побачив, то реально кавунчик виносливий, дуже солодкий. Ну, в мене до нього претензій взагалі немає, і він показав себе найкраще за смаковими якостями серед усіх тих інших гібридів. От він у нас виходить на третє місце. Марісто, компанія Enza Zaden. Так, друге місце я віддав своєму рейтингу кавунчику від компанії Клос, який називається Меліна. Дуже класний кавун. От якщо попередній Марісто, він у нас просто солодкий, то в Меліни є якась така ізюминка в смакові. Він не просто солодкий, там якісь такі різні нотки. Ну, дуже класний. От на смак просто мені дуже зайшов.
Теж на фоні інших кавунів, якщо в однакових умовах вони показали себе гірше, і по цукрах, і по смакові вони, ну, нічого такого не показали, не набрали. Таке кавун та і все. То от Меліна просто, ну, це треба спробувати. От дуже важко пояснити її смак, це просто треба виростити і попробувати. От Меліна на друге місце заходить, це просто без питань серед усіх отих кавунів. Можливо, на наступний рік при кращих умовах вирощування все ж таки планую все його довести, як то кажуть, до ума, щоб воно було все так, як треба. Можливо, ще хтось себе проявить. Ну, це вже будемо дивитися. Але от з того, що я побачив, Меліна на друге місце легко заходить, дуже класно, тому рекомендую. Я думаю, хто купить, то не пожалкує. Також я не пам'ятаю, це треба буде подивитися. Меліну дуже тяжко знайти в мінімальних фасовках, зазвичай вона продається від 1000 штук. Десь я знаходив, тому що я брав Меліну, Меліна в мене була, здається, на 5 насінин чи на 10 фасування. Просто не пам'ятаю, в якому магазині я брав, треба буде подивитися. Кому буде цікаво, якщо хтось захоче купити Меліну в мінімальній фасовці, то якщо що, в коментарях напишете, я постараюся знайти той магазин, де я брав, і дам вам посилання. От таке в нас друге місце, кавунчик Меліна. По бріксах я теж не пам'ятаю, але тут, от в чому прикол, тут якби брікси вже навіть дуже не грають такої значної ролі, тому що кавунчик дійсно, якщо в нього брікси тут невеликі, в Меліни там теж щось досягало, мабуть, 10,5-11, але якщо, наприклад, взяти якийсь там інший гібрид, в якого були брікси так само 10,5-11, то Меліна просто на голову вище по смаковим якостям. Тому Меліна у нас друге місце. Ну і на даний момент серед тих кавунчиків, що я вирощував, на першому місці в мене йде кавунчик Біант. Він у нас ранній, дуже врожайний, безпроблемний, всхожість у нього просто прекрасна. До речі, в Меліни теж хороша всхожість. У Біанта, можна сказати, 100%. От скільки я його саджаю, Біант, уже не один рік. Мабуть, я його почав саджати десь 3 роки тому, якщо я не помиляюся. Кожен рік, скільки я його саджаю, схожість у нього просто прекрасна. Випадів, ну, майже немає. Можливо, це мені так тільки попадається, я не знаю. Але от у мене така практика, що по схожості Біант прекрасний.
Мені подобаються його розміри. От він там достигав до 10 кг. В основному такий був там 7, 8, 6, 5, отак. Мені подобаються такі розміри. Що там, якщо дуже великий кавун, то це дійсно трішки воно напряжно, тому що, наприклад, одному чи удвох це розрізали, там половинку максимум з'їли та відложили. А тут Біант, сідаєте його, одразу з'їли і прекрасно. І наїлися, і не потрібно нічого там відкладати на зберігання в холодильник. Дуже класний. За розмірами, за всхожістю. В принципі, по рослині якби теж проблем ніяких я не побачив. Ну, нормально він ріс, розвивався якби без проблем, навіть в тих поганих стресових умовах вирощування. По смакам. По бріксах теж там багато дуже не було, але за смаком він просто бомба. Теж там він от не просто солодкий, там різні такі нотки в ньому. Смак якийсь такий, ну, незвичний, аромат. Реально дуже класний кавун. От Біант я ставляю зараз на даний момент серед усіх тих кавунчиків, що я вирощував, на перше місце. Дуже рекомендую спробувати, хто не вирощував. Спробувати таки його, можливо, і вам сподобається. Тому що мені на даний момент це один з найкращих кавунчиків. Ну, якщо не брати до уваги ті кавунчики, які я зараз тестую, ті, що я сам там насіння збирав із своїх, там те, що я колись показував, там понахрещувалося. Там з того невідомого кавуна, той теж дуже-дуже-дуже смачний. Ну, а то з цих, що є в продажі, то це Біант, Меліна і Марісто. Оце моя така трійка найсмачніших кавунчиків. Тому рекомендую їх спробувати. Можливо, і вам вони сподобаються, тому що в мене вони себе показують саме краще, от іменно за смаками, за цукрами. По смаковим якостям вони просто, ну, на даний момент лідери. Оце трійка таких кавунчиків. Тому от таке в мене вийшло відео. Таке топ-3 із мого досвіду солодких смачних кавунчиків. Біант перше місце, Меліна друге і Марісто третє. В принципі, скажу я вам, цей топ-3 я склав дуже швидко, тому що вони єдині, хто себе показав так класно саме за смаковими. Тому от таке відео. Кому буде корисне дане відео, мені буде приємно, якщо я вам зміг чимось трішки допомогти у виборі кавунчика. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.